Колеса для валізи під артиклом 0412. Отакі досить мощні колесики з виступом. Оцей виступ має зайти в валізу. Чаще всього використовується в сумках, в тканевих сумках. Кріпиться, як бачите, на два болтика. Болтики в комплекті не йдуть. Ми використовуємо болтики під номером 5 з потайною шапочкою та контргайкою. Обов'язково контргайку або дві звичайні, бо при вібрації часто викручуються. І з цієї сторони шайбу якомога більше, щоб гарно держалось. Колеса, отакі масивні колеса, пластикова основа, каучукове покриття. Колеса на підшипниках, ось два підшипника, по одному з кожної сторони, закріплена стальною втулкою, яка ось обережно розвальцована, ні люфта, нічого немає. Гарно крутяться. Підшипник, плюс у нас тут мороз, солідол трохи замерзає. Під своїм весом прекрасно все крутиться. В комплекті йде парою, праве та ліве, але вони абсолютно одинакові. Кут 90 градусів, ось майте на увазі. Більш детальніші розміри ви можете знайти, перейдя по посиланню на саму позицію. Там і розмір колеса, і цього кута, і оцієї ширини. Все зможете достовірно підібрати.